Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок. Ранок. Я на своїй кухні, вона вам відома. У мене така квартира-студія, що зал і кухня разом. Так, бачите, багатенько тут всього. З чого я починаю своє приготування на кухні. От, повторююся, можливо, от, але говорю для тих людей, хто не знає. Раніше я харчувалася раз в день, тепер буду харчуватися два рази. Тобто в мене буде і сніданок, і обід. Вечері не буде. Значить, першим ділом я буду робити собі воду Сассі. От, тут в мене заморожена м'ята, лимони, імбір і один огірочок. І водичка чистенька фільтрована. Так, тут, значить, буде в мене салат, два огірочка, стебло селери, два яйця, декілька черіків, пів болгарського перця, лимон і білокачанна капустина. Буду все заправляти оливковою олією. От вона. Нехай тут стоїть. Так. І хочу показати вам, що мені Андрійко купив, приніс. Отакі веганські сосиски. Не знаю, коли я буду їх готувати. Так, зараз я отак вам їх покажу. От. Але буду, ну, напевно, сьогодні на обід не буду. Так, от вони. Так, і веганські тефтелі. Смак мені знайомий, тому що вже колись куплялися такі веганські тефтельки, я їх готувала. От, я навіть не знаю. Можливо, до салату я приготую. Ну, прийдеться готувати цілу коробочку, от, щоб були в мене готові. І, можливо, сьогодні зранку дві штучки з'їм разом з салатиком. Так. Значить, приступаю до свого приготування. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, тому що в це відео ще війде мій обід. Поки що не знаю, що буду готувати на обід. Погода в нас сьогодні прекрасна, сонячна. Зараз вам покажу фрагментик.
Сушиться в мене тряпочка, пилюку витирала. І, бачите, швабра сушиться. Так, і дивіться, як сонячно. Як сонячно. 10 година ранку. О, який чудовий океан сьогодні за кольором. Після сніданку піду купатися, але відео з океану буде окремим. Сосиски ці веганські я забираю в холодильник, так, і одну упаковку тефтельок, а ці зараз приготую. 12 штучок тут. 3, 6, так, 12 штучок. Так, як воно тут відкривається, вже забула. Так, розріжу так. Напевно, так і відкривається плівочкою. Бачите, вони тут перегороджені. От так вони виглядають, бачите. Так, зараз я візьму чашу від мультиварки. Так. І відправлю їх сюди. Не буду ж готувати по одній штучці, а так будуть у мене тут, бачите, навіть жирок видно, що вийшов. Зараз добавлю водички і приготую. Небагато, трішечки. Так. І включаю. Опа. Ой, слухайте, одна осталася. Ай-яй-яй, як я не побачила. Дивишся в камеру, як виходить, і так, добавляю ще ту останню. Не побачила. Ну. Коли знімаєш, дивишся в камеру і не бачиш. Так, все. Хай готується. Так, ну а тепер приступаю до приготування сасі, щоб не заважало мені тут. Навіть попочки, бачите, не відрізаю. От. От так.
І на добу, якраз на слідуючий ранок, я вже зможу пити це сасі. У мене є попередньо приготовлено, я була злила. Так, імбір. Імбір твердий на дощечки. Так. Правильніше, звісно, це сасі робиться, щоб все на терці натерти. От, але я роблю так, мені так краще. Так. Лимони великі в мене, так що я половинку буду використовувати. Верніше, ну, цілий виходить, тільки з попередньої половинки. Так. З цієї половинки я видушую сік. Лимони дуже такі, знаєте, соковиті. І м'яту. Так, знаєте, для запаха дає такий, знаєте, солодкуватий смак. Так. О. Опа. Це в морозилку назад. І тепер заливаю все водичкою. Накриваю плівочкою і в холодильник настоюватись. Поки готуються тефтельки, нарізатиму салатик. Ці стебла селери, взагалі селера, коріння дуже корисне. Нарізаю такими от шматочками невеликими.
Все. Вже більше нарізати нічого не буду. Сюди зараз ще добавляю морожену зелень. Тут і цибулька зелена, і петрушка, і кріп. Так. Солю гімалайською сіллю. Я тільки її використовую, вона дуже корисна. Лимонний сік. Ці кусочки не викидаю. Зараз добавлю їх до сассі. Все, напевно. Так, заправляю оливковою олією. Перемішаю. Скажу вам так, що давненько я не робила салат із білокачаної капусти. З червоної капусти робила, а з білої ні. Ах, прям вже хочеться спробувати. Похрумтіти, ну-ка, чи все до смаку я довела? Супер. Так. Викладаю. Лишиться мені ще салатик на обід. Так. Я гадаю, на ранок цього достатньо. Ви знаєте, що я зауважила? Що За обід я з'їдала, більше салату. Тепер просто я свої ці страви розділюю на два прийоми їжі. Так, відправляю салат, залишки в холодильник. Поки я нарізала салат, приготувались мої тефтельки. Так, але помідорки я ще отак на краю. Подивіться, яка краса. Ну і зараз покажу вам і достану тефтельки. Вон вони, тефтельки. Бачите? О, я так дивлюся на них, слухайте, вони такі маленькі. Можливо, я з'їм зранку 3 штучки. Чувствує моя душа, слухайте, що обід в мене буде таким самим. От такий мій сніданок сьогодні. Усім смачного, міцного здоров'я! Я завжди сідаю їсти за столом, так, ну але от так на камеру, верніше, за камерою спробую. Хрумтить. Ну і тефтельку. Подивіться, розріз. Як м'ясна. Смачного! Для вас, мої дорогі, час пройшов непомітно. Так як я казала, буде в мене салат, тільки з доповненням на обід. Отут я переклала тефтелі разом з цією підливкою. От, відправляю в холодильник. Бачите, дві штучки додавала. Вони стояли в цьому, знаєте, бульйоні. І так, бачите, з одної сторони, де був бульйон, вони темні, а тут поверха... Ні, навпаки, там, де був бульйон, вони світлі, а де бульйону не було, вони темні. От, дві штучки мені достатньо. Сюди я додала авокадо, одне порізала, 3 черіки достатньо і горсточка мигдалю. І ще я хочу, знаєте, щоб ситніший мій обід був, добавити песто базилікове.
Я вам казала в попередніх відео, це смакота неймовірна. Отак, я гадаю, буде достатньо, тому що, ну, воно дуже таке, знаєте, жирне. Потім я буду їсти, все перемішаю і ще добавлю насіння конопляне поверх. Це теж дуже-дуже смачно. От такий обід. Вже доходить друга година, за 10 друга. От так, мої дорогі друзі, от такий обід сьогоднішній. Трішечки змінила, от, тому що, знаєте, як одноманітне, все воно теж переїдається. Усім смачного! Дякую за перегляд мого цього відео. Сьогодні хочу йти на фермерський ринок, але вже знімати не буду, тому що в мене дуже є багато відео з фермерського ринку. Ще раз усім смачного, міцного здоров'я, всього самого найкращого, а саме головне – перемоги нашій рідній Україні. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Мені це дуже-дуже приємно.